Доброго дня всім! У нас сьогодні на малесенькому ремонтику от такий от блок живлення на п'ять вольт два ампери від тюнера. Е, він не видає ніяку напругу на виході, значить, там щось всередині поламалось. Ну, або кабель е, перебитий десь, але... Ні, не так. Чуєте, там щось калатає. От будемо дивитися, що там калатає. Розбирати буду не на камеру, бо він на клею. Просто треба буде тут трошечки підбити ножичком, там, чи чим, чи клинчиком якимсь, так, щоб його розкрити. От, і вже після того, як розкрию, покажу, що там всередині. Так, все виявилося простіше набагато. Тут є, а, тут є шурупчик, і можна зняти цю наклеєчку або зробити отвір, так як я зробив, і викрутити його. І він чудово розбирається. Як на мене, дуже хороша ідея. Не люблю ті клеєні корпуса. Ну що ж, ви бачите, що тут сталося. Значить, у нас тут вигорів діодний міст, згорів а, запобіжник. І я собі так думаю, що тут одне з двох. Якщо у нас просто згорів діодний міст, то ми його замінимо і має бути все добре. Але якщо у нас згоріла оця от мікруха, яка йде вже як і ключ, і контролер, коротше, все на купу. Вона задає цю погоду. То напевно, що буде це на запчастини, бо мені зараз шукати, морочитися з таким блоком живлення особливого смислу нема, простіше взяти е, новий, готовий і користуватися ним. п'ять вольт, дванадцять, ну, два ампери це, скажу так, зараз тепер люба зарядка до мобілки стільки видає, як не більше. Так що взяти її та й не паритись. Ну, але ми попробуємо, само собою. Так що я зараз ці двісті двадцять відпаяю, щоб мені воно не заважало, не, не телюмбалося. От, і йдемо перевіряти, що там іде після діодного моста. Випаяв я на цей діодний міст, мостик. На ньому маркування ем бе десять еф, не знаю, чи видно. Видно. Так, давайте ми його перевіримо. Значить, на вході, там де змінка, нічого нема. Я перепрошую, що нічого не видно. Інакше зняти не можу. Значить, на виході теж короткого нема. Значить, якщо сюди йде. Так, сюди йде. Ага. Так, давайте поміряємо. Так, на мінус діоди добрі. Значить, на плюс діоди добрі. Так, тобто, якщо подивитися на плату. Так, давайте я трошечки від'їду.
Так, якщо подивитися на плату, то видно, що в нас, ось бачите, в нас отут був запобіжник під'єднаний, і десь от приблизно тут і вигоріло. Можливо, коли був стрибок напруги, може тут іскра проскочила, може що. І тут воно от щось тут вигоріло, тому що запобіжник у нас, до речі, двоамперний. Він весь чорний всередині, там добре щось пальнуло, стрельнуло. І в нас з цього боку плата почорніла. Але якщо е- на самому діодному мості все добре, а стрельнуло тут, то можливо тут просто якась іскра проскочила або що. І тому залишки підгорілого, і тому згорів е- запобіжник. Але діодний міст робочий. От, так що я собі думаю, що може просто поміняємо зараз запобіжничок і все запрацює. Ну а ні, то буде ще один феєрверк. Так, запаяв я назад е, наш діодний мостик. Значить, сюди поставив запобіжник теж на два ампери. Так що зараз я оце буду збирати докупи. Так, ну. Так. Так. Значить, включаємо перше увімкнення. Ну, ви чули результат. Бабахнуло ще раз. Так, що у нас? У-у-у! Йдемо дивитися, що там не так. Ну, як ви бачите, ніжки взагалі вигоріли. Чи ні? Та, ніжки вигоріли. Лапок від діода нема. І це при тому на вході. Ну, <laughs> що ж, ну фейерверк то фейерверк. Так, два ампери, це, напевно, що теж згоріло. Добре. Значить, міняємо світло... Кажу світлодіод. Міняємо діодний міст. Міняємо е- запобіжник. Діодний міст припаюємо просто до передніх, ну, тільки, як воно, на змінний струм. На вихід ще не припаємо і дивимося, що з того буде. Так, щоб воно, коли я буду зжимати, з'єднувати коробочку, щоб воно у нас не під'єднало цей діодний мостик, підкинув туди під низ каптоновий скотч. Тобто воно навіть коли я зараз прижму, контакту там не буде. Так, це беремо сюди. Це сюди. Так. Ну що, бік бадабум? Ні, нема бік бадабум. Це прекрасно. Підпаюємо той діодний міст далі і пробуємо. Підпаяв я той діодний міст уже в схему. Значить, спроба номер два.
Я думав, що бабахне. Так. О, круто. Якщо чесно, приємно. Закручуємо його і пускаємо до тюнера. Чого так вийшло з першим діодним мостом? Він же ж вроді струм показував, точніше струм пропускав, пропускав правильно, короткого не було, нічого не було. Ну, не знаю, чесно скажу, не знаю. Хто має ідеї, пишіть. Але от все-таки з ним була проблема. Перший раз він спалив, той недобрий діодний міст спалив е- запобіжник. Другий раз вигорів сам остаточно. Хоча ви бачили, я тестером перевіряв, нормально все випрямляв. Е- короткого не було, так що що там з ним, не знаю. Ну, от вам, як то кажуть, результат. Так що всім гарного дня, робіть. Робіть акуратно, щоб нічого поганого не сталося. Окуляри не забудьте одягати. От, але, але робіть, воно того вартує. Дякую. Гарного дня всім.